Страшно. Час розповісти про Мої вітання. тринадцята на годиннику. Час розповісти про найважливіші події і життя столиці та країни. Ви дивитесь С Т Н. У студії Олександра Роздорожна. На Донбасі не вщухають обстріли. За останніми даними штабу АТО, минулої доби окупанти сорок вісім разів відкривали вогонь по наших позиціях. Одного українського військового поранено та двох травмовано. З градів бойовиків гратали по Красногородівці. Важку артилерію та міномети застосували неподалік Мар'їнки – Жовтого, Березового, Водяного. Задіяли також гранатомети та стрілецьку зброю. А по Широкиному вела вогонь Б М П противника.
На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Новозванівку та Жовте. На Донецькому напрямку знову ж з мінометів різних калібрів бойовики вели вогонь по Авдіївці, Зайцевому та Троїцькому. Луганське, Зайцеве та Авдіївка були обстріляні з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Близько другої години ночі реактивні системи залпового вогню Б М П двадцять один «Град» противник застосував і в районі Новозванівки. Загалом російсько-окупаційні війська виступили щонайменше двадцять ракет. Обстріл тривав кілька хвилин. За повідомленням штабу АТО, втрат серед військовослужбовців та мирного населення немає. Співробітники С Б У виявили сховище зі зброєю та боєприпасами у Бахмуті та Донеччині. Оперативники вилучили зі схрону шість гранатометів, гранати із запалами, понад двісті п'ятдесят набоїв різного калібру. Тривають оперативні дії та встановлення організаторів сховища і походження зброї. Крім того, оперативники спецслужби виявили арсенал боєприпасів та російську форму у радника голови на райраді на Харківщині. Під час обшуку у будинку чиновника правоохоронці вилучили гранати і понад шістсот набоїв, електродетонатори понад двадцять три тисячі доларів С Ш А, бронежилети та військову форму з шевронами Збройних сил Російської Федерації. Посадовцю повідомлення про підозру.
Если это прямой эфир, оговорка есть оговорка, обратно вы ее не заберете. Не надо подвести. Уже ничего не вернешь.
Поэтому продолжаем. Э, самое главное качество ведущего. Не теряться. Вы в прямом эфире.
Даже если что-то с оператором произойдет.
То есть вас все, что происходит здесь, в принципе, не интересует.
Головне правило ведучого називається так: неси чушь уверенно.
Правильно, да.
Що вже говориш, то говор до кінця.
Якщо вже так, якщо вже виключилася камера, ти можеш зробити так.
Говориш.
Все.
І все, це все, що ти можеш зробити. Якщо вже дійсно помилка була такою суттєвою, ти можеш зупинитися і сказати «перепрошую» і продовжити говорити далі.
Да.
Тобто це,
Да, да, я слухаю.
це максимум, що можна зробити.
Потому что от того, что вы или истерику или что-то такое, ничего не
Да, давай другу, давай ще одну. Славик, давай ще одну дівчину. Так само.
Хорошо, мы тогда отбивочку.
І у нас ще хлопчик є, просто он ну, немножко плохо ему.
Да, да, да.
Гений оттуда.
Я просто не знала, що сьогодні буде ефір, дуже різнокольорова, здається, не дуже.
Что, тоже хочешь так по полной программе, да?
Да, давай з підслужкою, давай.
Да, держи тогда это пока что я петлички подержи.
Це технічно то воно нікому не цікаво. Цікаво спробувати себе.
Маша, ти все зніми, будь ласка.
Нет еще, Слав.
Все, все, все зніми. Я потім виріжу.
Знаєте, саме цікаве, що, е, до прикладу, моя робота на, ну, не те, що навіть на каналі, моя робота у ЗМІ розпочалася з роботи на радіо. І ось а, все трапилось саме так, тому що я прийшла туди на екскурсію.
Давай.
Угу.
А, прийшовши туди на екскурсію, о, у нас е, ведуча радіо, яка проводила нам цю екскурсію, спитала, хто хоче спробувати начитати новини.
Держи ушко.
Звісно, пройти повз цього, е, цієї пропозиції я не змогла, тому я сказала відразу я. А, начитавши новини, через місяць я почала працювати на радіо.
Як його правильно причепити?
Тому не бійтеся
Допоможете мені?
А?
попробувати.
Як його правильно причепити?
Серйозно.
Ну смотри, ты его типа заправляешь за ушко. То есть вставляешь как наушник.
Ось так.
Да.
Можна якось отак?
Ну как-то так. Я просто не вставляю, он может тебе...
Ой. Отак?
Ну так завжди, чую голос і
Ну,
Типу якось так?
потім так, ну приветики, це що я?
ну да. Денис, а ну иди сюда, это по твоей части.
Это моя, це моя підслужка. Вона якась шльондра, це Стів вона. Береш, во-первых, что с ним такое? Почему она такая? Что такое?
Старина, ну не знаю.
Я стесняюсь спросить, а вы там что делаете?
Ми? Підслужку?
Нет, я говорю, я вот про вот тех товарищей, которые тут
Вот, береш, береш в вушко собі, чуєш, в вушко собі от
Да.
что-то увлеклись.
засовуй, і це як навушник.
Ось ця штука, да?
Никита, ты вообще...
Да, да, просто засовуй собі в вушко отак, і все.
Ну все же должно быть по-людски. Если уже делать серьезно, так что же вот
Засовуй, засовуй, повністю
А
эту
засовуй, типу як навушник.
вообще Денис, Никита, ну ты вообще прикольцованный уже.
Да, слышно. Все.
Он сейчас договорится, что по-людски еще вообще сейчас пойдет.
с Борщевским
Ну, що таке?
Інна.
договориться.
Коваль.
І ось в цей момент, коли ти читаєш новини, а там щось відбувається у студії геть інше, і тобі одночасно з тобою починає говорити твій режисер.
Особливо, коли вони регочуть в ухо, знаєш, як це прикольно? Ха-ха-ха, і ти сидиш.
Так. Мені краще так стояти, чи...
Ні, серйозно, як вони вгорали тоді з, з З когось вони вгорали.
Ну, бачу, оператори наші говорять, що краще на точку, там, де зазвичай стоять. У них так камери виставлені, мабуть, так?
Ти не пам'ятаєш, з кого вони тоді вгорали?
Ой,
Кого бачу? Себе?
Ну і давай, тобі шанчики треба використати.
Ви в мене вірите?
Пам'ятаєш, що це
А.
Дуже
Та ладно.
О, о, Андрій Рудий! Зірка нашого телеканалу Андрій Рудий.
Що, затори? Тому що в мене телефон наверху.
что, Слава, ну мы типа готовы.
Мої вітання. тринадцята на годиннику. Час розповісти про найважливіші події із життя столиці та країни. Ви дивитесь С Т Н. У студії Інна Коваль. На Донбасі не вщухають обстріли. За останніми даними штабу АТО, минулої доби окупанти сорок вісім разів відкривали вогонь по наших позиціях. Одного українського військового поранено та двох травмовано з градів бойовики гатили про Красногорівці. Важку артилерію та міномети застосували неподалік Мар'їнки, Жовтого, Березового, Водяного. Задіяли також гранатомети та стрілецьку зброю, а по Широкиному вела вогонь Б М П противника.
На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Новозванівку та Жовте. На Донецькому напрямку знову ж з мінометів різних калібрів бойовики вели вогонь по Авдіївці, Зайцевому та Троїцькому. Луганське, Зайцеве та Авдіївка були обстріляні з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Близько... Близько другої години ночі реактивні системи залпового вогню Б М П двадцять один «Град» противник застосував і в районі Новозванівки. Загалом російсько-окупаційні війська випустили щонайменше двадцять ракет. Обстріл тривав кілька хвилин. За повідомленням штабу АТО, втрат серед військовослужбовців та мирного населення немає. Наразі в мене все. Стежте за випусками С Т Н щопівгодини. Наступний не пропустіть о п'ятнадцятій. До зустрічі!
Подержи.
Тобі, якщо що. Ну, поспішай, ну типу, ти просто ти читаєш, ти розповідаєш. Ти не...
Ну да, это же вы не писали.
Редактор тобі дає, ну.
А чого літературний редактор? Саша сама роздруковує зараз.
А, ну, ну Саша сама. Всі по-разному.
Ну, Саша і Юля там, вони самі здається.
Нет, ну, они ж дают
Ні.
Держи, держи.
наверх еще.
Давай послушай, рассказывай, как цеплять.
Ти сушку вухо собі, як навушник робиш. Ні, ні, за вухо, за вухо заводиш, да, і затягуй так.
Зовут.
Так.
Тут, ем,
Так, оп.
Где эта штука?
Да, як навушник. Давай, давай, затягуй саме.
виведено в тебе на екрані, тобі одночасно потрібно думати про те, що ти говориш,
Не сильно тягне?
Да нормально вроде.
Нормально.
Я тебе давал эту штуку цеплять?
А я вже забув.
Ты уже все?
Так, это как тут?
Ну, нормально, не прыгает. Поэтому...
розслабитися і сказати, а, хай йде, як іде. Ти маєш кожного думати про те, що буде далі, що буде далі.
Слышно, да.
А, а, а зараз це буде, а так буде, а
Трошки поправ.
Что, Слава, признавайся, сколько тебе заплатили, чтобы пописаться?
Поправ кофту трошки. Кофту, кофту, кофту дуже поправ трошки.
Артем, Артем. Галкин. Галкин Артем. Галкин Артем. Или как? Как ставить правильно? Не так же, наверное.
Чуть ближе. Чуть ближе.
Да, але не вальяжно, типу, рівно, рівно стоїш, вирівняв спину, рівно стоїш і...
Еще чуть-чуть ближе стань.
А, бувають такі моменти.
Ні, тільки рівно.
Ведучих не стажують, ну, вірніше, проводять кастинги,
Да.
там відбирають
Да. Угу.
тому що робота в парі, а, з одного боку, вона простіша, тому що в тебе є
Ну давай, давай, вон Юрочку уже забирай, потому что я, видишь, задержался.
Ти типу викупаєш там, де студія?
людина, на яку ти можеш покластися.
Да.
Мої вітання, тринадцята на годиннику. Час розповісти про найважливіші події з життя столиці та країни. Ви дивитесь С Т Н у студії Артем Галкін. На Донбасі не вщухають обстріли. За останніми даними штабу АТО, минулої доби окупанти сорок вісім разів відкривали вогонь по наших позиціях. Одного українського військового поранено та двох травмовано. З градів бойовики гатили по Красногорівці. Важку артилерію та міномети застосували неподалік Мар'їнки, Жовтого, Березового, Водяного. Задіяли також гранатомети та стрілецьку зброю. А по Широкиному вела вогонь Б М П противника.
На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Новозванівку та Жовте. На Донецькому напрямку знову ж з мінометів різних калібрів бойовики вели вогонь по Авдіївці, Зайцевому та Троїцькому. Луганське, Зайцеве та Авдіївка були обстріляні з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Столичні комунальники оперативно відреагували на раптовий снігопад та заметіль минулої доби. Прес-служби Київавтодору зазначають, дорожники негайно розпочали обробку доріг та вулиць протиожеледними матеріалами, щоб не допустити утворення снігових накатів. На поготові були більше двохсот п'ятдесяти одиниць снігоприбиральної техніки та п'ятдесят п'ять бригад з ручного прибирання. Робітники розчищали підходи до наземних та підземних пішохідних переходів, тротуари та зупинки громадського транспорту. Наразі в мене все. Стежте за випусками С Т Н щопівгод... що дві години. Наступний не пропустіть о п'ятнадцятій. До зустрічі.